Вітаю всіх! У мене буде зараз невеличке розпакування. Це взуття від Clarks. Не те, щоб я активно шукаю собі підбори, тобто взуття на підборах, але я побачила їх, подумала, ну чому б не замовити і подивитися, що там. Це не Clarks класичний сайт, це Clarks Outlet, тобто це те, що не продалося в основному магазині, воно просто передається в Clarks Outlet десь там на зберігання і на продаж вже з остаточними знижками. Щось вони коштували вже зі знижками, там фінальна ціна, щось біля 20 фунтів, ну, такого плану. Чому я на них подивилася? Ну, по-перше, мені потрібні якісь такі туфлі на підборах чорного кольору, щоб натуральна шкіра була зовні всередині, і щоб вони такі були базові. Ну, от я їх і замовила. Чому тут три пари? Тому що в мене розмір 5,5, мій класичний в Clarks, але я завжди, якщо є можливість, беру на пів розміра більше, на пів розміра менше, щоб поміряти і точно бути впевненою, що те, що я замовила, мені підходить. Розмір, до речі, 5,5 замаленький, 5 тим паче. Я увійшла в шостий, але, якщо чесно, вони мені не дуже подобаються по стилю. У них якийсь занадто закруглений оцей носок. І саме цей каблук, він такий завужений донизу, якось трошки мені нагадує ретро. Я не люблю ретро, не люблю вінтаж. Я люблю все сучасне. <laughs> Тому я сумніваюся. Давайте я вам покажу, що ще, які підбори я замовила разом з цими чорними. Побачила ще ось це взуття, коли вже поклала в кошик чорні. 5,5 не було, тут є 5 і 6. Це також натуральна шкіра зовні і всередині. І я чомусь думала, що вони такі самі, як чорні. Але коли вони приїхали, вони були не такі самі. Я вам зараз покажу різницю. По-перше, відрізняється у них носок. У бежевих він такий трошки витягнутий. Якщо так подивитися саме на підбори, подивіться, які вони. Тобто цей він такий прямий, якийсь архітектурний, а цей завужений. От мені ця форма подобається більше. Я б з задоволенням саме ось цю модель мала б в чорному кольорі. Але тепер подивіться, що всередині. Тут все скрізь в таких от невеличких подушках. І на п'ятці, і ось тут посередині ноги внизу. І ось тут, під пальчиками теж. І ось тут м'якенькі. Це чудове взуття. І коли їх взуваєш, так прям всередині, ну, от відчувається, що воно зроблено для чутливих ніг, для таких як ніг, як у мене. Чорні ж, на відміну, мають лише подушку тут під п'ятку. Тут теж м'якенькі, але не так, як в бежевих. Ось ці набагато зручніші. І от я зараз одягнула свою білу спідницю, що вже дошита, і відео навіть є про цю спідницю на каналі. Бежевий светрик. Дивіться, яка краса. Мені здається, що бежеве взуття має бути. Ось спідниця зараз сохне, я її показати не можу, вона ще не дошита, але в мене є шматок цього шовку. Я думаю, що можна такий total look, монохром зібрати. Дуже зручні. Незважаючи на те, що висота підборів 8 см. Це доволі високі. Отже, мені треба до кінця цього дня, це я собі так поставила, таймінг, щоб зрозуміти, чи залишаю я їх собі, чи ні. Чорні – ні. Ну, а потім я побачила їх. Це білі кеди, ну, кеди, не кеди, кросівки, можна сказати. З натуральної шкіри ззовні всередині, як завжди. І вони знову з'явилися, ну, вже на сайті, вони на постійному сайті основному їх вже немає, вони продані. І тут вони з'явилися в аутлеті, що для мене був просто величезний сюрприз. Це розмір 5,5, мій розмір, стандартна ширина. І саме такі я ношу вже 2 роки і шукаю альтернативу. Вибачте, але це реальність, <laughs> це життя. Ось так вони виглядають. Вони вже біднесенькі, хочуть їсти і кричать: будь ласка, заміни нас. Я купила альтернативу в Clarks, ось таку, по повній ціні на платформі. Я вам скажу, що я нарешті до них звикла і, напевно, розтягнула. Я їх купила спочатку в звичайній ширині, і вони дуже вузькі були. Я купила широкі, я не могла підібрати, 3 рази перезамовляла, тому що щось з ними було постійно не так. Я зовсім не рекомендую ось цю модель на платформі, вона погана. Я її ношу, тому що в мене не було альтернативи, бо ось ці, ну, вибачте, вже все.
І тут я побачила ось ці красунчики новенькі, які будуть мені служити, сподіваюся, ще ті 2 роки. І дозамовила ще широкі. Оце широка посадка. У них чудова колодка, саме колодка, яка мені підходить, але у них проблеми зі стилем. Це єдине, що у них так виходить максимально, на їхньому максимальному рівні, мінімалістично.
Вирішила перервати це відео і домонтувати саме трошки більше про моделі Clarks, а то я тільки розповідаю, що мені по стилю не подобається. Ну, от, наприклад, ось ці чуньки з хутром. Ну, <sighs> так, виглядають несучасно, але може суперзручно. Підбори мене не цікавлять, чоботи мені в них дуже спекотно. Ось ці на маленький kitten heel. На жаль, у них дуже гострий носок. Потім отакі дуже багато чоботів з металевими різними деталями, з якимись шнурками. І я розумію, що це більше схоже на те, щоб їздити на конях. Ну, ось ці непогані, правда, але знову ж таки висока платформа, чи зручно на ній буде ходити, тому що ну, як, вона не дуже висока, але така товста підошва, і я зрозуміла, що мені незручно. Знову ж таки, я дуже чутлива до взуття. І ще вони отак люблять замазувати носок у взутті ось цих чоботах. Це виглядає максимально неохайно. Але ж знову ж таки, я собі зараз скажу, ну вже ж ти ж знаєш, що це британський бренд. Ну, британці вони такі, вони не сучасні, вони це люблять ходити по дорогам з багнюкою. І саме ось ці чоботи, саме ось це взуття зроблено для того, щоб жити отаке британське життя. До речі, цей бренд був заснований в 1825 році. І одна з них найпопулярніших моделей – це Desert Boot. Дуже багато, до речі, їх рекламували і блогери нещодавно. Я щось не бачу їх зараз тут на головній сторінці. Ось ці такі дуже дивні чоботи, не знаю. А ось ці, до речі, мені подобаються темно-зелені, але все ж таки щодо підошви є у мене питання. Ну, от якось так. Це не мінімалістично, треба вишукувати. Але з цього відео ви розумієте, що навіть в Clarks Outlet по там фінальним знижкам щось все ж таки можна знайти. Ну, ось ці схожі на Desert Boot, але трошки інші. Ну, а тепер повертаємося до відео.
Я додала все, що хотіла додати. Продовжуємо дивитися розпакування.
А так, ну, загальний вид мені подобається. Білі, класичні такі собі кросівки. Ну і думаю, ще ця модель є в такому срібному кольорі. Це теж натуральна шкіра, зовні всередині, але ви знаєте, мені не подобається. Щось з ними не так. Які ж вони приємні, такі м'якусінькі. Просто краса. Подивіться. Навіть з цією такою шикарною сатиновою шовковою спідницею, як вони класно виглядають. І вони такого не супер білого кольору, таке трошки таке молоко. Ой. Я так люблю, коли зручно. І одразу життя якось <laughs> сяє іншими барвами. Це, до речі, широкі. Посадка І. D – це стандартна посадка, а І – це широка. Ну, якщо чесно, я не відчуваю сильної різниці між стандартом і широкими. Виглядає так само чудово, прекрасно. Так, наостанок все ж таки треба поміряти і срібні, щоб просто показати, як вам виглядають вони. Не знаю, мені щось, я не можу зрозуміти, чому мені не подобається, але щось з ними не то. Якось занадто, як англійці кажуть, too loud, занадто гучно. Так, який висновок можна зробити з 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 пар? Правда, може так рахувати не дуже чесно, адже можна сказати, що тут 1, 2, 3, а все інше то просто розміри різні. Я залишаю дві пари. Одні підбори бежевого кольору, такого чудово прекрасного. І ось ці білі стандартної ширини кросівки, які будуть служити мені вірою і правдою, сподіваюся, ще 2 роки, як служили їх попередники. Така справа із взуттям. Що ви думаєте щодо Clarks? Наскільки вам подобається їх взуття, наскільки вам подобається їх стиль, їх колодка? Можете поділитися своїм досвідом в коментарях.
Це якийсь прикол. От дивіться, на коробці дві ширини. Ось це І широкі, а ось це D стандарт. Я ще й кажу, що вони якось виглядають однаково. Виявилося, що це тільки коробка, широка посадка. А насправді вони всі D. І ці D стандарт, і ці D стандарт. Ну і про те, що я казала, що от, бачите, є такий заломчик тут, а тут заломів немає. Тож я забираю ось цю пару, а ця їде назад. От будьте уважні.